Вітаю усіх незламних і неприможних. Усіх, хто доєднався до перегляду актуальних новин четверга, просто зараз. 11 серпня це 169-й день повномасштабного російського вторгнення на територію України. Реальні герої серед нас і ми не маємо жодних сумнівів. Звільнення всіх тимчасово окупованих територій вже не за горами. Саме у ці хвилини чинять відчайдушний опір нападникам у найгарячіших точках країни бійці Збройних сил України, Національної гвардії і територіальної оборони, Надійною опорою героїчних оборонців країни залишається міцний український тил разом зі своїми колегами на інформаційному фронті країни сильних людей. Продовжують вартувати журналісти телекомпанії візит. Останні зведення доби і дня сьогоднішнього чекають на вас далі. Аби не пропустити найважливішого життя міста і регіону. Дивіться випуски наших новин тричі на день рівно о півдні, о 18 та о 20.40, та долучайтеся до перегляду новинних сюжетів у будь-який час доби на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук та на Ютубі. Дякуємо за новий день ЗСУ. За нами Правда, за нами перемога. Слава Україні! Доброго дня всім! Минуло деба в Кременчуцькому районі. пройшла відносно спокійно. Сьогоднішня ніч також пройшла відносно спокійно. За цей же період часу в Кременчуцькому районі зафіксовано 4 випадки відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння, і складено 2 адміністративні протоколи відносно водіїв, які кермують автомобілями на підпитку. За цей же період складено один протокол по фактам домашнього насильства. Також за минулу добу зафіксовано два випадки надзвичайних подій, пов'язаних з пожежами. Один випадок стався в місті Кременчук по вулиці Героїв Бресту. Це було займання підвального приміщення в 9-поверховому будинку. Пожежа була ліквідована, постраждалих під час пожежі немає. Інший випадок надзвичайних подій, а саме пожежа, відбулася також по вулиці Героїв Бреста. Це було займання підлоги в квартирі. Також ця пожежа була ліквідована і потерпілих немає. Також днями призначено виконуючи обов'язки начальника Держпродслужби Кременчуцького району Володимира Барчука, який надав інформацію стосовно індекса цін на соціально значущі товари по місту Кременчук, по місту Грішні Плавні, по Кременчуцькому району, взагалі, з тих продуктів, якими Кабінет міністра ввів фіксовані ціни і надбавки не вище 10%, Перевищення цінової політики на території Кременчуцького району не зафіксовано. Ціни відповідають встановленим раніше урядом нормам. Наприклад, ціна на борошна в торгових мережах Кременчуцького району середня склала 17 ,25 гривень 25 копійок. В той час мінімальна ціна склала 14 ,30 гривень 30 копійок, а максимальна ціна 20, ,20 гривень 20 копійок, що відповідає загальнодержавній тенденції. Хліб пів кілограма коштував в середньому 16 гривень 20 копійок. При мінімальній ціні 14 гривень 90 копійок при і максимальній ціні 17 гривень 50 копійок. Загалом ціновий сегмент відповідає встановленим нормам. Середня ціна за 1 кг свинини становила 109 гривень 50 копійок. Середня ціна за 1 кг яловичини становила 185 гривень 90 копійок. Також за цей же період за останню неділю середня ціна на бензини марки А-15, а 92 складала 47 гривень 49 копійок. Дизельне пальне коштувало в середньому 54-50 копійок. І скраплений газ для автомобілів коштував 27 гривень 67 копійок. Розкажіть по городу, розповсюджується вчорашні дня. Смс ки говорять, що 14 серпня можливі прильоти. Ну, офіційних повідомлень, наприклад, від наших структур, які зараз можуть давати такі коментарі, до нас не надходили. Можливо, це пов'язане з тим, що відсутні робочі процеси на підприємстві. Можливо, керівники підприємств якось перестраховуються, але хочу зазначити ще один факт: зараз ми живемо і працюємо під час військового стану. У нас ідуть активні бойові дії. В інших областях, в Полтавській області, активні бойові дії не йдуть. Але враховуючи, що місто Кременчук отримало в виді російських інвестицій понад 40 ракет, то такі прильоти можливі. І це невідвертий факт. Враховуючи те, що ми вже маємо в своєму активі, і враховуючи знову ж таки повторюсь, те, що у нас іде війна, можливі різні варіанти. Але офіційних повідомлень, попереджень, що у нас є загроза, до військової адміністрації не надходило. Будь ласка, якісь додаткові заходи безпеки плануються на День Незалежності? Ну, на День Незалежності масових якихось святкувань, які були раніше запроваджені в нашій державі, взагалі не планується проводити. Які будь-можливі обмеження, все залежить від оперативної ситуації, яка буде в країні. І в тому числі і в Кременчуцькому районі. Будуть у нас офіційні роз'яснення. Ми офіційні роз'яснення доведемо до всіх. Так, ми я не готовий. Офіційних роз'яснень, як ми будемо проживати цей день, як ми будемо ну, на, налаштовуватись на проведення Дня Незалежності. Офіційних роз'яснень поки в нас немає. Кремчане скаржаться на те, що вчора весь вечір по місту ганяли мотоцикл. Ті, які заборонені, і ганяли по центральній вулиці, по Соборній і по іншим. Правда, їм неможливо по відповідності до дорожнього руху знаки в'їздити. Це вже другий день і чергові скарги. Патрульна поліція. Чи зверталися ви до них, щоб вони якось контролювали те рішення про заборону проїзду, чи їм зараз не до цього. Ну я не знаю, кому зараз до чого чи не до цього, але є функції повноваження, які органи. В тому числі національні поліції повинні виконувати і дотримання правил комендантської години, дотримання правил дорожнього руху, це якраз і є зона відповідальності органів національної поліції. Вони повинні реагувати стовідсотково і припиняти ці порушення як правил дорожнього руху, так і діючого законодавства. Але відповідного листа моїм направим для того, щоб було адекватне реагування на виклики. Сьогодення і на скарги мешканців. Дуже багато скарг надходять від мешканців міста Кременчука, в частності від мешканців міста молодіжного району, про те, що є якийсь різкий запах. По-перше, це можуть бути пов'язано з розподілем і розою вітрів, яка має переважний напрямок. можливо, змінився вітер. Але ми розберемося, відповідні служби отримали запити на відпрацювання. І ліквідацію цих неприємних запахів також вони встановлять який це був якраз збудник, який породив ці запахи. Як інформують нині обласні правоохоронці, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 528 транспортних засобів та 2741 особу, із яких одного громадянина поліціянти наразі перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Завчора у Кременчуці було зареєстровано чотири нові випадки захворювання на COVID-19. серед захворілих три жінки та один чоловік. Із першовиявлених випадків захворювання чотири пацієнта перебувають на лікуванні під наглядом сімейних лікарів. По всіх випадках фахівці проводять епідемічне розслідування. 1,2 мільйони тонн зерна нового врожаю намолотили аграрії на Полтавщині. Проте нині повідомляє очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Зі слів посадовця ранні зернові і зернобобові вже зібрали на 80% площ, а це 296 тисяч гектарів. Пшениці намолотили 910 тисяч тонн, ячменю – 270 тисяч тонн, гороху – 20 тисяч тонн, а жита – 11 тисяч тонн. Як підсумовує Дмитро Лунін, аграрії Полтавщини впевнено тримають свій продовольчий фронт. Вчора ми розповідали вам про те, що нині Кременчуцька обласна станція переливання крові конче потребує нових запасів резус негативної групи крові. І задля поповнення тих запасів на станції оголосили таку собі дводенну мобілізацію донорів життєво необхідної крові та її компонентів. Адже нині, коли в нашій країні точиться тяжка і кровопролитна війна, кожна краплинка крові без перебільшення на вагу золота. Шановні Кременчужани, зараз на Кременчуцькій станції переливання крові є велика потреба у донорах резус-негативних груп. Донори, які мають бажання є активними донорами, або вперше хочуть надати свою допомогу, просимо підходити на станцію завтра і післязавтра з 8 до 13 години при собі мати паспорт та ідентифікаційний код. На вже сьогодні ми завітали до станції, аби дізнатись, як кримчужани відгукнулись на клич про допомогу. Станом на 10 ранку сьогоднішнього дня до станції завітало лише 12 донорів. Скількома із них нам вдалося поспілкуватись прямісінько під час здачі крові. Увидел в вайбері объявление, що нужна група крові з резусом. Вот Приїхав сдал. Здаю, ні. Я думаю, і до війни вона була важна. Зараз я думаю, її цінність виросла. К сожалению, за таких обстоятельств. Сьогодні прийшов час. Я здаю кожні два місяці. Якраз попередній раз здавав 10 го числа, 11 го числа, тому сьогодні я теж прийшов. Здача крові, здача крові завжди була важлива. А, а, я я вважаю, що допомагати людям це добре, і тому кожному пропоную е, прийти та здати кров, бо це, е, бо це важливо як для самого донора, так і для інших людей. Ну а ми знову звертаємось до всіх кремечужан та гостей нашого міста, які мають негативний ресурс групи крові. На вас дуже чекають у стінах Кременчуцької обласної станції переливання крові. Яка знаходиться по вулиці Івана Мазепи, 8. час прийому крові з 8 ранку до 13 години дня. Тож не зволікайте, у вас ще є час долучитись до доброї справи і пам'ятайте, що у кожній краплі донорської крові без перебільшення чиєсь життя. Вчора у Кременчуці провели засідання міської комісії з питань найменування об'єктів топоніміки. На засіданні вівся дуже активний дискурс за те, щоб назви наших вулиць як найбільше розказували саме про Кременчук та його історію. Тож подекуди через щільні суперечки, деякі вулиці взагалі залишились без нової назви та опинились відправленими в резерв. Остаточне рішення з приводу нових назв очікується 12 серпня на сесії Кременчуцької міської ради. Я інвалід війни, служив у свій час в полку Азов і прийшов сьогодні з побратимами, щоб відстояти перейменування вулиць, яке, як я вважаю, мало ще відбутися 30 років тому, тому що українські вулиці мають носити імена виключно українських героїв. Нація має пам'ятати тих, хто живе для України, хто помирає за Україну, щоб знати Україна для українців. За це ми сьогодні і будемо виступати. Сам після тяжкого поранення в мене 54 осколкових, тобто всі ноги, пробиті легкі, куча переломів. І Я сьогодні прийшов піддержати це переіменування вулиць, так як я сам був командиром взводу і загинув мій помічник, заступник мого взводу, і я хочу свою висловити думку про те, що наші герої вони не повинні вмирати. І вони достойні того, щоб іменно їхніми іменами, їхніми фаміліями називали наші вулиці, а не просто якимись там музичними чи непонятно ким. Далеко не всі, як це завжди буває, були задоволені рішеннями комісії, а чи часткову думку народу і варіанти, за які голосували саме люди, взагалі відкинули відтак. Вже коли процес доходив свого логічного завершення, одна з присутніх стала і почала скандувати, що дії комісії антинародні і взагалі проросійські. Ми підемо до, того, до того, що будемо подавати в суд. Ви вже заборіхалися, далі нікуди. Домовилися, ми вас всі знаємо, ми підтримуємо. Є, ручкий є це, інша пропозиція я для преси, стосовно того, щоб все ж таки нашої комісії громадськості, рекомендувати міському голові це, департаменту ЖКХ виконати, це, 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 виконати закон, ці роботи. Це незаконно, це значить зберегти мозаїку, Чистець, да, Це да, значить. Не, ви не Якщо ви зараз не голосуєте, будь ласка, але ви не, не, робите помилую. Це не, буде, що, де буде може, виконання не, закону інша може, пропозиція? Да. Можете, можете голосувати. Хто за цю ви пропозицію прошу голосувати? То за порушення закону тимчасова, тимчасова. Раз, два, три, чотири, п'ять. Членкиня комісії, а також активістка Світлана Овчаренко, в свою чергу, теж дала розгорнутий коментар з приводу невдоволення і можливого розчарування людей. Я розумію, усвідомлюю, що хтось залишиться там ображеним, чи ну якби не подобатиметься, що його думку не врахували. Але загалом комісія, мені здається, попрацювала з повагою і до думки жителів міста. І разом з тим нам вдалося уникнути ну, таких от назв, які нічого не характеризують, бо все ж таки ми хотіли би, щоб, ну, щоб Кременчук заговорив, щоб назви вулиць були не просто заради того, щоб змінити там, ну умовно кажучи, назву А на назву Б. от а. А зробити так, щоб з нас, вулиць Кременчука, ми могли вивчати нашу історію, історію України Кременчука, Полтавщини. І мені дуже імпонує те, що сьогодні дуже багато зверталося уваги на те, чи людина пов'язана з Кременчуком, чи вона пов'язана з історією Полтавщини. Це мені здається дуже такий продуктивний підхід. От, хоча я ще раз повторюю, я розумію, що можливо хтось із мешканців, особливо ну там ті, хто голосували за назви, які не прийшли, хоч набрали доволі багато голосів. Ну, я розумію, що вони можуть бути. Там ображені чи розчаровані, але з іншого боку, ще одна порада для всіх, хто кому не кого не влаштовують результати голосування. Будьте активнішими, ну все одно більше ніж тисяча голосів за одну вулицю не не віддано. А в місті живе 200. З лишком тисяч людей, і ми виявили, що якісь помилки були і зі сторони комісії. Так що щось там не врахували, не перевірили, наприклад, що вже є вулиці з такою назвою. То знову ж таки, люди, які голосують, я вас теж закликаю бути уважними і перевіряти. Наприклад, якщо ви знаєте, що така вулиця вже є, то не голосуйте за цей варіант, обирайте з інших запропонованих. Це буде, ну, ви уникнете потім розчарування. Я бажаю. Бачите, яка людина е, е, зараз робить ну, дуже важливу роботу для нашого фронту. Е, а, ви ще й покажете що? Да? Ну, ми ж привезли з вами. Ми, два. ми, о, теж ми теж. передаємо Є, там, Ось так, так, пусті банки, які збирають наші крименчужани для того, щоб люди робили тушонку, ікру там. Що ви робите? Консервацію, все робимо, рибу закриваємо, овочі. М'ясо, що ми ще там? Та багато чого. Робимо концерт, дуже багато. Перша партія спочатку війни ми десь тисячі півтори банок зробили, все. А це зараз робимо, ну, вже як скажімо, другий етап. Ой, а що воно таке зелене? — Ось то ж питання, банка, банка зелена. А -а -а. Можете зараз відкрити, там ікра звичайна кабачкова ікра. Ось такі банки зараз. І ото приходиться за неї. А, немає білого скла. Да, якщо купляє, якщо люди оце збирають, то нормально. Все, ну я маю на увазі всі. А оце зелене, оце хлопці ось недавно приїхали, я даю, а вони а були ті в правий сектор приїжджали. Дивиться на неї, каже, а що це таке? Кажу і крака бачу. Як делікатес, як. <речно> <речно> бачите. Я кричка, <речно> то вона звичайна. Банки от отакі зараз. Оце така справа. А це що? А Лір, це? що це? Це консерва, так? Да? Це рибна консерва. От вона ще, якщо вона репнула, то ви її зараз відкрите зразу і спробуєте, що <речно> воно таке. Ну то там. Тобто, оце ви саме виробляєте да, з 14 року? Я в почав ще з Майдану. Майдан. Я два останні дні був на Майдані і до ноги в мене ще були. Я тоді ще був депутат міської ради, я був на Майдані. Ну, два дні останніх, я, скажімо так, мало. Як мені хлопці казали, ти каже, гроші заробляй, і вези за сюди, а ми, каже, будемо захищати. Оце таке діло. То це досі так і роблю. Це в мене ні кость. Два з половиною років А так я ж кажу, я ще з Майдана. Допомагаю, і роблю багато. Дуже багато друзів і воює, треба допомагати. Так що це така справа. Розумієте, хтось би зламався, да? без Чу, зміг, а хто без... Ні, так? А хто робить? Ні, а це в нас ось такі українці, які не ламаються, а навпаки починають ще, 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 ще дужче допомагати, і хлопцям на фронті. І собі, мабуть, також. Яка потреба у банку Велика, так? так? Да, так, да, велика потреба. Вон нам зараз риби багато, повинні рибаки, тому що грошей наперед взяли. А закривати, а у нас один раз закладка вот клави, вважайте, 100 банок. За один раз закладка. А його ж треба все поставити. Просто ж так, щоб не ганяти. А воно ж і електроенергія, і все інше коштує гроші. Ми стараємося, щоб ту, ну, пусту не ганяти автоклав. Ми передаємо е, ці банки о, цій поважній людині, яка буде і надалі робити ось це все для фронту. І користуючись нагодою, я звертаюся до Кременчужан. Шановні, якщо у вас є півлітрові, літрові банки, приносите нам ВПУ номер 7 за е, корпус номер 2 ми з задоволенням приймемо і передамо далі для того, щоб це поїхало на фронт. Ви ж розумієте, що з фронту ніхто банки передавати не буде, тому вони в постійній нагоді, постійно потрібні. У кожного є або знайомий, або кум, друг, хтось воює, щоб його так от забезпечували. Я стараюся своїх друзів. Це скажімо, як кажуть, для всіх робити, а отак от забезпечують. О, а це поїде на фронт. Дякую вам, дякую. Останній день робочого тижня буде похмурим і ввечері слід очікувати дрібний дощ. Температура повітря у п'ятницю, 12 серпня, сягне двадцяти шести градусів день, а вночі стопчик термометра не опуститься нижче позначки плюс 22. Синоптики також прогнозують східний та північно східний вітер з сильними поривами швидкістю до 9 метрів за секунду. І хоча небо над Кременчуком буде затягнуто дощовими хмарами протягом всієї п'ятниці, сонце обов'язково незабаром потішить нас з вами своїм промінням. Тож насолоджуємося останнім місяцем літа і віримо в нашу незворотню перемогу над загарбниками. Тримаємося далі.